Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Череватий, це речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Оскільки почали ми ситуації в Бахмуті, так давайте і продовжимо нашу розмову саме з того, що відбувається в Бахмуті. Лише додам ще заяву головнокомандувача Валерія Залужного. Він сказав про те, що оборона Бахмута необхідна для стійкості всього фронту. Пане Сергію, розкажіть з того, що можна, як нині тримають оборону бійці в Бахмуті і взагалі на всьому цьому східному флангу?
Ну, почнемо з Бах- Бахмутського напрямку. За цю добу ворог в районі самого Бахмуту, Оріхово-Василівки, Богданівки, Іванівського намагався атакувати наші позиції сорок, сорок два рази. Тільки в районі самого Бахмуту відбулось двадцять чотири боєзіткнення, двісті п'ятдесят шість разів обстрілював різними типами артилерії і реактивних систем залпового вогню наші позиції на відтинку Бахмутського фронту. п'ятдесят три обстріли відбулося тільки в районі самого населеного пункту Бахмут. Було вбито двісті двадцять п'ять окупантів, триста шість з них зазнали поранень. Також був а, а друга така зона активності ворога, де він проводить атакувальні дії, це Лимансько-Куп'янський напрямок, де в районі населених пунктів Гряниківка, Білогорівка, Спірне. Він також намагався атакувати, чотири боєзіткнення відбулося. Там цей напрямок відрізняється тим, що декілька тижнів підряд він рекордний за саме артилерійською активністю ворога. чотириста тридцять п'ять разів ворог з усіх систем артилерійських обстрілював цей напрямок, здійснив сім авіа, авіанальотів, втратив там п'ятдесят чотири окупанта вбитими, дев'яносто шість пораненими. І також характерно для цього напрямку, що щодоби там ворог втрачає бронетехніку, яку він намагається використовувати. Ця доба не стала виключенням. Два танки Т вісімдесят було підбито, п'ять бойових машин піхоти і один град, зенітна, точніше, система, реактивна система залпового вогню, і три безпілотних апарати, один із яких Орлан десять.
Пане Сергію, ми коли питаємо про Бахмут, ми намагаємось бути дуже обережними для того, щоб не завадити, не зашкодити і допомогти бійцям, так, а не сказати чогось зайвого. Допоможіть, будь ласка, як нам тут, журналістам і цивільним, коли ми стежимо за ситуацією в Бахмуті, зрозуміти, що ось настав той переламний момент, коли українські бійці активно відтісняють ворога все далі і далі від Бахмуту. І взагалі, що нам вкаже на це? Які маркери будуть головними і визначальними?
Ну, я скажу, що зараз там відбувається оборонна операція, і головне завдання великими зусиллями з докладанням неймовірного вольових якостей, мужності, героїзму наші солдати і командири стримують ворога, наносячи йому при цьому колосальні втрати. І це якраз провісник майбутніх тих дій, які ви сказали, які очікує все українське суспільство, тому що вони виснажують, знекровлюють ворога, вибивають його бойову міць в особовому складі, в техніці, тим самим, крім безпосередньо бойової міці, ламаючи морально-психологічний стан ворога, який, будучи накачаний радян... російською пропагандою, повірив, що границі Росії не закінчуються нігде, Вторая армія міра і таке інше, а тут районний центр, і ти його не можеш взяти вісім місяців. І відтак, поки наші тримають оборонну операцію, їхні побратими в Україні і за кордоном під, під керівництвом досвідчених інструкторів вивчають новітню техніку, новітні тактики бойових дій. І саме бійцями Бахмутського, в першу чергу, напрямку, взагалі Сходу, готуються підґрунтя для того, щоб коли будуть готові ці наші бригади, щоб вони могли е, впевнено е, вийти на цього значною мірою надломленого ворога і набагато швидше викинути його за межі нашої України.
Пане Сергію, ми до вас спілкувались з представником Головного управління розвідки паном Скібіцьким. До вас, знаєте, яке питання? Ми говорили про те, що знову не припиняються сварки в Кремлі, там Пригожин, Шойгу. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви на лінії фронту наслідки цих сварок?
Ну, це чітко видно по публічній активності Пригожина, який вже перетворився на такого фріка. Він ходить там по позиціям, звертається то до Зеленського, то він хоче балотуватися в президенти України. Тобто, роблячи такі екстраординарні заяви, він, він знаєте, якби всебічно привертає до себе увагу і говорить, що в нього забрали зв'язок чи інше, тобто показує, що в нього реальні питання з керівництвом Збройних сил Російської Федерації, адже він від них напряму залежить в плані постачання, в плані підтримки артилерійської і авіаційної. Хоча він намагався похвалитись, що вони майже самодостатні, але життя показало, що вони не, не здатні вести нормальні атакувальні дії, не маючи потужної артилерійської авіаційної підтримки. Крім того, вони несуть також колосальні втрати, адже вони, якщо навіть порівняти з Куп'янсько-Лиманським напрямком, де регулярно Збройні сили атакують, у них ще більші втрати в рази.
І відтак їм треба вже посилення. І ми бачимо, що є посилення регулярної армії, зокрема повітряно-десантні війська агресора і підсилюють Вагнера для того, щоб вони могли продовжити атакувальні події.
І ось з приводу Бахмуту Інститут вивчення війни теж відзначає, що в Пе Ве Ка «Вагнер» втрати, ну, досить суттєві, але водночас пише про певні підрозділи російських повітряно-десантних полків на цьому відтинку. Чи воно так і чи, ну, долучаються десантники до вагнерівців?
Так, саме динаміка, потужна динаміка втрат е, цієї злочинної організації Вагнера змусила їх залучати підрозділи повітряно-десантних військ для того, щоб не втрачати динаміку, адже, по суті, їм у них немає виходу, і таким екстенсивним, таким диким шляхом, просто закидуючи особовим складом, вони йдуть в атаку на, на Бахмут, адже якщо їм ще не взяти Бахмут, то для них взагалі ламається вся міфологія, вся якась, хоча б найменша причина називати не те, що там другою армією світу, а просто боєздатною, потужною армією, з якою би рахувалися світові гравці. І тому вони, їм потрібна локальна ця перемога просто як повітря, і вони не рахуються з втратами.
Пане Сергію, хотіла у вас іще про один напрямок запитати. Місто Краматорськ. Я днями спілкувалася з волонтерами. Вони говорять про те, що в це місто повертаються люди, які виїжджали рік тому. чотирнадцятого березня в це місто знову прилітає ворожа ракета. Звідки ворог запускає і скільки ще має ресурсів, потужності для того, щоб гатити саме по Краматорську, бо робить він це доволі часто.
Ну, на превеликий жаль, так, у нього є можливість діставати, він використовує е, зенітні ракетні комплекси, як правило, С триста для цих вражень. Е, їхнє головне призначення – це збивати повітряні цілі, проте він є можливість використовувати в якості ракети по наземним цілям. Він це використовує, і загалом можна сказати, що тактика ворога, вона е, така, що де у них є можливість дістати системою враження будь-якою, є системою артилерійською можливість дістати, вони не, не без огляду на те, що там житлові квартали, чи школи, чи якісь інші об'єкти цивільної інфраструктури, вони це використовують. Є можливість з реактивними системами залпового вогню, вони також це без жодного там якогось е, сумління, е, сумнівів сумління, вони роблять це. І так само ракети. Єдиний тут плюс, що так як показує, що раз вони використовують уже зенітні ракетні комплекси, і по Харкову вони так само це задіють, як і цієї доби було. Саме вони задіють ці комплекси С триста, значить, це проблема, що з тими хвальоними їхніми іскандерами, яких нібито світ не мав смішити, у них величезна проблема. Мені здається, попередній якраз речник про це детально і говорив, що
Пане Сергію, з приводу тактики росіян і пов'язуючи тему Донеччини та Луганщини, до якої ми теж до вас є пару питань. Той же інститут вивчення війни називає локальні атаки на населені пункти на північ від Бахмута росіян, називає їх авантюрними. Ну, тут, судячи з усього, мається на увазі село Залізнянське з населенням дві людини, яке вони захопили відчайдушно. Пане Сергію, наскільки вони дійсно є ось такі атаки авантюрними і чи є такі авантюрні атаки на Луганщині?
Ну, як вони так, справді на напрямку Бахмутському діють здебільшого підрозділів Вагнера. Там, ну, само по собі ця структура, вона є авантюрною, тому що там вони, ви знаєте, навіть у них лозунг їхній «Наша, наш бізнес смерть і бізнес йде хорошо». Правда, вони ніколи не думали, що цей е, лозунг, це гасло повернеться проти них. Вони думали, що смерть, яку вони несуть комусь. Е, насправді, ця сама організація була авантюрною, тому що спотворена була сама суть. Коли на Заході створювалися приватні військові компанії, вони несли позитивну роль для того, щоб вивільнити війська і не менше їх задіювати в логістиці, в охороні конвоїв, в охороні баз і складів, можливо, іноді розмінування деяких позицій. То в Росії ця така роль більш логістично супроводжуюча, підтримуюча, перетворилася в авантюру і створила, по суті, таку е, терористичну, злочинну, а з добавлянням уже е, у людей, які проходили ув'язнення, вона вже безпосередньо на, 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 насичена злочинцями. Тому безпосередньо вся ця організація, вона авантюрна. Ну і атаки так само авантюрні, як ми з вами говорили, що в тому плані, що в першу чергу застосовуються малі тактичні групи, які задача яких за рахунок саме живої сили без, без, постійно, безперервно виснажувати нашу оборону, тобто, що в класичній нормальній армії робиться е, в ударами авіації, артилерії, е, штурмами за підтримки потужної бронетехніки. Тут головне завдання перекладається на ці малі тактичні групи, які постійно атакують. Як ми казали, на Луганщині, на Куп'янсько-Лиманському напрямку більше діє професійна армія. Вона доукомплектована, звичайно, мобілізована, але це все-таки підрозділ регулярного війська. Вони намагаються дотримуватися більш класичних принципів, більше використовують артилерійського вогню, більше, ну хай радянської, але використання стандартної тактики намагаються більш обачніше, що з огляду на втрати ми бачимо.
А, і, а з огляду на втрати бронетехніки, ми бачимо, що вони її більше намагаються застосовувати.
Пане Сергію, ми не можемо оминути харківський напрямок, тим паче, що минулої ночі було там неспокійно. Ворог бив по прикордонним населеним пунктам і прилетіло безпосередньо в Харків ракета С триста. Яка ситуація на цьому напрямку? І чи не залишає ворог спроб все ж таки потрапити до Харкова? Хоча розуміємо, що це непросто.
Ну, там здебільшого на цьому напрямку, напрямку ворог, так ви правильно сказали, намагається е, діставати ракетами, в основному це С триста, як було цієї доби, по Харкову. Е, по самій, е, там, де він по лінії зіткнення, він гатить різними типами артилерії. Зокрема, за цю добу тридцять чотири обстріли, але активних бойових дій, актува-, скажімо, атакувальних він не веде, і тому що ну, там стоїть потужне українське угруповання, не просто потужне, а загартоване в боях. Самі харків'яни після того, ну, всі, хто жили в Харківській області, багато були залучені до оборони краю, багато хто пройшли в територіальній обороні, в силах спротиву. І я думаю, що якщо б ворог знову зважився на цю авантюру, він би неймовірно про це пожалкував, адже ці люди знають, що з ним робити, і вони один раз уже його потужно викинули за територію разом з військом. Там діяло дуже багато саме харків, харківських активістів у всі, у всіх видах оборони. Я думаю, що вони знають, що з ними робити, і вони неймовірно мотивовані і потужні люди, які ніколи не дозволять повторити це своєї, своєї області, своїм краєм.
Вони знають, а ми їм за це дякуємо і віримо в них. Пане Сергію, так само дякуємо вам за те, що вийшли на зв'язок. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України.